Привіт! Я бренд-менеджер скляного посуду для ресторанів компанії ФОРВАРД. І сьогодні я вам розповім про келихи від бренду Rona. Rona – провідний виробник скляного посуду зі Словаччини. Нові форми, інакший дизайн, але той самий скляний професійний посуд. Для вина маємо ось такі два вида келихів з пласким рівним дном, що ніби видовшує ніжку келиха, та ось такі види чаш з вираженою конусоподібною формою. Всі вони є у стандартних розмірах 600, 500 та 400 мл. Для шампанського ми пропонуємо класичні келихи флюте у форматі напівкруглої чаші та келихи шале з отакою тоненькою ніжкою та потовщеною, які також підійдуть для смачних коктейлів. Ще для коктейлів маємо великий різновид бокалів від ось такого джин-тоніку до класичної мартінки. І переходимо до келихів для міцних напоїв. Якщо ви шукаєте келих для віскі, грапи або коньяку, то ми маємо саме такі. Або можемо привезти такі, які потрібно саме вам. Тож пишіть нам в директ, і наші менеджери допоможуть вам з вибором необхідних келихів.